Хмельницькобленерго надіслало пенсіонеру рахунок з невірними показами лічильника. За цим рахунком потрібно було переплатити двісті тридцять гривень. На усі звернення пенсіонера енергетики реагувати не поспішають до втручання народного контролю. Василь Зінькович показує свій лічильник, там одинадцять тисяч чотириста дев'яносто сім кіловат. В рахунку від обленерго записали більше.
одинадцять тисяч чотириста дев'яносто один.
А виписали вам?
Зараз показання на сьогоднішній день, а виписали одинадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять на перше нуль дев'яте.
Пенсіонер вже звертався до енергетиків, аби ті перевірили показники і перерахували квитанцію, але там просто ігнорують.
Три рази сюди ходжу, заяву написав. Заяву, на- не трогайте мене руками. І не, не нажимайте на мене.
Два, квартира. Ще не кричіть.
Не нажимайте на мене.
Кричати будете вдома на жінку.
Я, я прийшов з документом.
Майморського два, квартира. Почекайте, з документами прийшли.
Об'ясняю.
Натомість нам доводиться познайомитись з охороною та дуже знервованим головним інженером підприємства.
Виписати мені, виписати мені дві квитанції за цей, той місяць і цей місяць на сто двадцять кіловат.
Горлапайте ще більше.
І ми вийдемо на то.
Значить, шановний, керувати ви не будете. А тоді ми, якщо ви зробили помилку у квитанції, послухайте, квитанція чия?
Тоді, тоді не ви, не я, а ви зробили помилку. Ваша. Підніміть, підніміть корішок.
Під прицілом відеокамери заступник директора особисто взявся вирішити питання Василя Зіньковича.
Василь Зінович, я вибачаю, що там сталося. Я попрошу надалі просто, які що питання є, щоб ви до мене підходили особисто. Хвилин п'ятнадцять-двадцять ми наберемо вас.
Позвонив от по мобілці заступник директора обленерго. Тільки зараз отримав дзвонок.
Після візиту.
Да. Після візиту я зараз їду до нього і забираю ці дві квитанції.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.